И, безусловно, сегодня мы оцениваем ситуацию как критическую с точки зрения становления демократических принципов, отстаивания принципа свободы слова как базового принципа демократических стандартов и ценностей в Украине. Такого не было еще никогда. За все годы независимости никто не позволял себе отключать в наглый и, подчеркиваю, незаконный способ три телеканала.
Багатостраждальний комітет Верховної Ради зі свободи слова хочуть розформувати. Про те, що такий сценарій вірогідний, розповів його нинішній очільник, депутат від «Голосу» Ярослав Юрчишин. Справа в тому, що в комітеті залишилося тільки три депутати, та й то не зовсім три. Як повідомляє Детектор Медіа із посиланням на самих парламентарів, вони кажуть, що не можуть знайти охочих депутатів, які б хотіли стати членом цього комітету. А по-друге, вони вважають, що в Україні, мовляв, із свободою слова і так усе добре. Я б навіть сказав, занадто добре, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Давайте ж розберемося, як так сталося, що комітет дуже важливий для України в контексті, можна сказати, історичному, а й особливо в контексті євроінтеграції, залишився майже без людей. Всього у комітеті на початку його роботи було 9 депутатів. 5 депутатів «Слуг народу» його покинуло, бо перевелися в інші комітети. А один депутат, колишній журналіст 1+1 Сергій Швець, нещодавно помер. В результаті в комітеті лишилося три людини. Це Ярослав Юрчишин, про якого ми згадували. Ну а далі буде смішно. Його заступник, як голови комітету, є Євген Брагар. Той самий унікальний Євген Брагар.
За газ?
154 за транспортировку цього газу.
154. Значить, і того вийшло у вас на життя мінус 7 гривень, я вже нарахував.
Так. Дві.
Ні, мінус 107 гривень.
Да. Ну як можна прожити?
Ми не знаємо, яка ситуація була у дозвонювача.
Чуєте, навіть якщо в неї є ще якесь майно, як пан Олександр сказав, ще собака якийсь там в дворі.
Якщо елітної породи в дворі, то вона може його продати і отримати.
2 тисячі, да ми можемо зараз жартувати як завгодно.
Як ви сказали, тільки
Так.
Елітної породи.
якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Ясно?
Євгеній Брагар цього тижня вже був фігурантом іншого скандалу. Народний депутат звернувся до поліції з проханням притягти до відповідальності двох волонтерок. Ті вимагали від водіїв рейсу Луцьк-Київ припинити в автобусі показ кінопродукції російського виробництва. За словами нардепа, ця вимога щодо мови дискримінує російськомовне населення України.
Ось такий член комітету свободи слова захищає російську мову, ходить, точніше ходив на канали Медведчука, де демонстрував просто неймовірні показники інтелекту. Але є й третій член комітету свободи слова. Хоч про нього ми вже всі наче й забули, як про страшний сон, але він ще досі депутат і член комітету, в який його свого часу, нагадаю, монобільшість поставила головою.
За цю перерву у мене, мабуть, закінчила діяти обезболююче, яке я вранці прийняв. У мене страшний біль. Не буду говорити, в якому місці, ви бачите. Я тільки собі штучно вправив грижу, і вона болить, я не можу сидіти.
Так, це Нестор Шуфрич, який нині сидить все ще у СІЗО, і суди по ньому вже, здається, йдуть понад півтора роки. І 15 травня суд вчергове продовжив йому запобіжний захід. От якось так цікаво, знаєте, все ще нема вироку Шуфричу, нема та й нема. Ба більше, він продовжує бути народним депутатом, він продовжує бути членом комітету зі свободи слова, що найбільш парадоксально, і навіть якісь там запити через адвокатів намагається робити, так би мовити, здійснювати депутатську діяльність. А я нагадаю, як все починалося, коли його у 2019 році поставили головою комітету зі свободи слова. Увага, зараз буде сюжет ТСН. Втретє за цей тиждень підряд <laughs> почуємо цю жінку.
Ну, тим часом одіозний Нестор Шуфрич може очолити парламентський комітет із питань свободи слова. Таке рішення напередодні ухвалила робоча група, яка займається підготовкою роботи Ради.
У «Слузі народу» запевняють, комітет зі свободи слова зобов'язані були віддати опозиції, але ніхто із фракцій меншості, окрім проросійської ОПОплатформи, за медійний напрямок не бився.
Мене, в принципі, не радує присутність цієї партії в цьому складі Ради. Але це демократичний процес, оскільки є рішення стосовно того, що всі партії, які пройшли до Ради, можуть отримати керівні посади в комітетах. Європейська солідарність, яка найбільше зараз говорить про цей кейс, мала такі можливості, але зосередилася на європейській інтеграції. Відповідно, вони мають посаду голови комітету.
Розподіл комітетів у «Європейській солідарності» називають непрозорим.
Наша фракція запропонувала трьох людей на посаду голови цього комітету, але вони не були сприйняті більшістю, яка запропонувала врешті комітет ОПЗЖ. А відповідно Європейській солідарності, ну, в якомусь такому директивному порядку був запропонований комітет з євроінтеграції, і саме під конкретно прізвище Іванни Климпуш-Цинцадзе. І це визначала не фракція «Європейська солідарність», це визначала більшість.
Сам Шуфрич за цілий день не знайшов часу для інтерв'ю ТСН. Його помічники повідомили, зайнятий роботою у комітеті, якою саме розповіла на своєму FACEBOOK чинна керівниця медійного комітету Вікторія Сюмар.
За її словами, Шуфрич разом із комендантом парламенту прийшов міняти табличку із прізвищем на дверях комітету.
Ви дивіться, яка свобода слова тоді була на ТСН. Навіть ТСН тоді подавав дві точки зору – влади і опозиції. Нині такого на ТСН не побачиш в 1+1. Хоча, як ви бачите, влада називала тоді опозицію медведчуківський опоблок з його зрадниками і фактично російським медійним ресурсом. І потім все це далі у швидкому темпі довелося владі закривати, а Шуфрича саджати. Та й те, як ви бачите, його справа якось дивно тягнеться, і цікаво, які були стосунки у судді, який судить Шуфрича, із Андрієм Портновим. Ну, це просто так, я не перевіряв, а просто припущення. Уявіть собі, за свободу слова у нас відповідав зрадник Шуфрич. Та й до сих пір він в цьому комітеті, і нинішній комітет зі свободи слова, друзі, це ніби вирок ситуації в українській медійці. В ньому Шуфрич, який сидить в СІЗО через підозру у державній зраді, Брагар, ну ви зрозуміли хто, і Ярослав Юрчишин із «Голосу», який більше нагадує в цьому комітеті Джона Траволту із відомого всім мема з кримінального чтива. І при цьому жоден із депутатів навіть і не хоче торкатися теми свободи слова. В самій медійці ми бачимо приблизно такий самий хаос. І знаєте, хтось каже, що зараз немає в країні свободи слова, ну, хтось каже, що ознака цього це те, скільки яких депутатів у телемарафон запросить Мосійчук чи ще хтось. Або що в телемарафоні немає якихось каналів. При цьому ніхто чомусь не згадує тиск певних силових служб на журналістів та й тиск окремих депутатів на журналістів, як ми бачимо сьогодні. Що цікаво, ще й російські медіаагенти в Україні верещать, що нема свободи слова, бо нет русского языка під час війни, бачите. Ну, про них ми взагалі не говоримо. Але я, друзі, не погоджуся, що у нас немає свободи слова. В нас повна свобода слова. І ніхто нічого не контролює. Telegram, будь-яка російська псятина там є, на будь-який смак. Соцмережі – сотні ботів, які розхитують громадську думку. Сотні, якщо не тисячі блогерів, які працюють у TikTok, в Інстаграмі, в YouTube, які працюють на підрив Збройних сил України, підрив держави і перетворення мізків людей на пюре. Сотні псевдоекспертів та ворожок, які кожен день розповідають нам про війну, хоча дуже і мало про неї знають або взагалі нічого. Це, друзі, повна свобода слова. Повна свобода слова, свобода брехні, свобода маячні та свобода маразму.
А я ще й забув про блогерів, які на підхваті у різних політичних сил, які просто займаються тупим мочиловом одне одного. Ну це така вже свобода слова, що далі нема куди. На жаль, це не корелюється зі свободою критичного мого мислення, свободою правди і свободою перевірених фактів та державницькою позицією як відповідальністю, а не тільки свободою. Тому така от історія, яку насправді одним комітетом Верховної Ради, навіть якщо там буде 10 Юрчишиних, не виправиш. До речі, Юрчишину на підмогу в комітет хочуть посадити Юлію Палійчук, прес-секретарку фракції «Слуга народу». Вона 150-та в списку «Слуги». А чому ми зараз говоримо про той список, який продовжує заходити у Верховну Раду? Тому що чергова «Слуга народу», депутатка Анна Колісник, хоче скласти свій мандат. Нагадаю, що в 2021 році її спіймав фотограф у Верховній Раді і сфотографував, як вона писала повідомлення, цитую, «Слухаємо Хомчака, треба валити з цієї країни». Кінець цитати. Тоді головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак, якраз саме в ту хвилину, коли вона писала це повідомлення, розповідав про концентрацію російських військ на українському кордоні. Як бачите, Колісник вирішила здійснити свою багаторічну мрію. Нагадаю, це люди, які подавалися в депутати під час війни, які мали усвідомлювати, що вони є депутатами воєнного часу, і які несуть на собі відповідальність за державу і за всіх нас. Це, звісно, я такі пафосні слова говорю, але про що ми можемо взагалі розповідати в даному випадку, коли, окрім Колісник, у нас, наприклад, депутатом є той самий Брагар. Рано чи пізно, друзі, прийдуть нові вибори, і на них побіжить такий самий натовп аферистів, людей з недержавницькою позицією та простих опортуністів. Вони будуть кричати про те, як вони люблять країну, будуть обіцяти прості рішення, вони будуть виступати під абсолютно різними прапорами. Я гадаю, ми побачимо багатьох інфошахраїв, які зараз зловживають свободою слова в ютубах, якраз таки на тих виборах. Наше завдання, як завжди, думати, аналізувати, думати наперед стосовно того, з ким нам не по дорозі. На цьому поки що все. Я дуже вам вдячний за те, що ви дивитеся, за те, що ви ставите вподобайки, будь ласка, ставте їх, коментуйте, підписуйтеся на мій канал, якщо не підписалися, перевірте, чи з підпискою все в порядку, тисніть на дзвоник. Це все допомагає просувати це відео. Також окрема велика подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство безпосередньо. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео.
Дуже дякую за неї, вона дуже важлива. Але в першу чергу, як завжди, ми не забуваємо допомагати Збройним силам України і донатити на них. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.